Швидку допомогу з вагітною жінкою визволяли у перший день нового року рівенські рятувальники. Автомобіль з породілею застряг у заметах неподалік села Велика Любаша Костопільського району. Як повідомили в обласному управлінні М Н С, машину швидкої допомоги успішно витягнули, після чого вагітна жінка потрапила до лікарні.
За перші три дні нового року підрозділами пожежно-рятувальної служби управління М Н С Рівненської області дев'ять разів надавалася допомога населенню в різних надзвичайних пригодах. Так, зокрема, першого січня близько двадцять другої години неподалік села Сторожів Корецького району рятувальники надавали допомогу по звільненню снігових заметів чотирьох легкових автомобілів та машини швидкої допомоги, в якій знаходилась вагітна жінка. другого січня близько першої години ночі неподалік села Велика Любаша Костопільського району рятувальники надавали допомогу по звільненню зі снігових заметів пасажирського автобуса та машини швидкої допомоги. другого січня в Здолбунівському району нашими працівниками надавалася допомога по звільненню снігових заметів шести легкових автомобілів та трьох пасажирських автобусів. І згідно заявок Рівненського облавтодору, протягом перших трьох днів нового року рятувальники М Н С приймали участь у розчищенні снігових заметів на автодорогах у Рівненському, Гощанському та Корецькому районах області. Працівники М Н С працювали в цілодобовому режимі. Завдяки багатотонному артилерійському тягачу Ба два вдалося розчистити під'їзди майже до двадцяти населених пунктів Рівненської області.